Виявилося, що у Зимнівській сільській раді на сесії 14 червня не забороняли діяльність і не розривали договори оренди з Українською православною церквою Московського патріархату. Як стало відомо з проєкту рішення Зимнівської сільської ради, який опублікували на сайті громади, рішення депутатів було не про заборону Московського патріархату на території громади, а лише про звернення до президента України та голови Волинської ОВА. Як пише видання БУГ, депутати змінили суть попереднього рішення і пункт, де власне йшлося про заборону, так би мовити, філії РПЦ в Україні на своїй території. Це рішення з проєкту виключили. Разом з тим, депутати Зимнівської сільської ради толерантно рекомендували релігійним громадам Української православної церкви Московського патріархату провести загальні збори релігійних громад і внести зміни до їх статутів. Тож, фактично таке рішення на діяльність УПЦ МП в Зимненському монастирі не повпливає ніяк.